Всім привіт! Розпочинаю новий влог. Я збираюсь. Сьогодні ми вже в другий день, сьогодні другий день, так, другий, <laughs> це я рахую, як ми у Львові. А так, ми сюди приїхали на 3 дні. Завтра буде третій день, потім ми ночуємо і вже будемо їхати в інше місто. Ось так. Погода сьогодні повинна бути гарною, сонячною, але щось там начебто стоїть дощ на вечір. Але я думаю, ми встигнемо прогулятися. Так, звісно, знаєте, по погоді нам не дуже пощастило. Хоча, якби ми навіть поїхали б на тиждень пізніше, або навіть на 2 тижні пізніше, така сама була погода, так само було прохолодно, дощі. Що зробиш? Нічого не зробиш. До речі, друзі живуть тут і кажуть, що майже у людей, отак якщо подивитися на будинки, немає кондиціонерів. Кажуть, мабуть, ми починаємо розуміти, чому. Тому що тут доволі, каже, прохолодно і немає такої спеки. Що воно тече з душа вода. Вже вийшли на вулицю.
Ага.
Йдемо самі, тому що друзі поїхали по справах, вже, до речі, вертаються.
Ні, це ще все.
А дівчатка, в них же ж онлайн навчання. А ми зараз, ну, школа, ну да.
Школа.
А ми зараз збираємося їхати на вокзал, нам треба взяти квитки. Куди? На післязавтра, куди ми будемо їхати.
Ого.
Тому ми вибрались, щось такий дрібний дощик йде. Я сподіваюся, на цьому він і закінчиться.
Ну да. Так наші б зараз.
Що хоч... Ні, ні.
А вже все.
<clears throat> Вже і нема, да?
Да, вже щось і нема.
Вже і нема.
Таке щось.
А так, вітер сильний, такий прохолодний, але, в принципі, гуляти можна.
Я от тільки що. Вже.
До речі, тут у дворі є церква. Прикиньте, оце. Дев'ятиповерхівки, а всередині церква. Так прикольно.
Ну да.
І вона така велика, дуже цікава. Потім вам трішки згодом покажу. Фух, нормально. В принципі, я по погоді, ну, по температурі, як і вчора було.
Угу.
У мене тепла кофта і ось така. Ну, а Сашульку, звісно, ми вдягаємо тепліше.
Потепліше.
Угу.
Шапочка. А тут, да, тут діти всі в шапочках ходять.
І шапка теж так. Да, бо то в мене капна волосся, <laughs> багато волос. Женя не мерзне, якщо що, вдягає капюшон, а ми нормально.
А дорослі теж.
Так, зараз ми купимо квитки і потім вже з друзями зустрінемось і підемо далі, будемо гуляти. Поки чекаємо на автобус, хочу вам показати, що сталося з моїми руками за декілька днів перебування у Львові. Гляньте, які вони сухі. Просто треба купити крем. Ще щось тут, гляньте.
Капець. Прям в мене давно такого не було. Неприємні відчуття. Сашуль, ку-ку. Ти що, спати зібралась, так? Ні. Ну, чого така сумна? Дуже довго чекали маршрутку, а вирішили їхати з пересадкою. Так? Готь. Що таке?
Через маршрут.
Через маршрутку? Ну да, перед носом одна поїхала і не могли дочекатися. Мабуть, хвилин 40 ми стояли і не було маршрутки. Тому вже вирішили їхати з пересадкою до центру, а потім з центру. Так? Ми майже приїхали. Їхали з пересадкою.
Перевіримо точно. Так.
Так, ну що, ми взяли квитки.
До.
Потяг Запоріжжя-Мукачево, але він проходящий і о 8:40.
Угу.
Так ми будемо. І скільки це вийшло?
Так, ось.
Три квитка. Дитячий. Це 108. Ага, це буде купе.
186 гривень.
Купе, два нижні, так?
Так. Так.
Чудово, чудово. 2 годинки буде їхати. Ну все.
Угу.
Да? А на зворотній шлях вже ми взяли зі Славська до Львова і зі Львова до Запоріжжя.
Угу.
Вже це в нас є.
Так.
У нас просто треба було купити ось ці квитки зі Львова до Славська.
Прибуття 16.05, 10:42.
Так, все чудово. Пішли.
16.05, 10.
За нами вже приїхали. Зараз будемо сідати. Ура! Сідаємо. Якраз і місце було. Ага.
А тепер від.
Ні.
Ні-а. О, тепер від.
О. Говорю, якби я жила <laughs> у Львові, я б, мабуть, не їздила б на машині, тому що гляньте, як вони паркуються. Всі паркуються ось так. На бордюрчик заскакують.
Katya. Машина.
Я на дорозі не стою. І всі паркуються отак, бачите? Місця для парковки просто немає. Вон люди ходять і так і паркуються. Капець. Яка краса. <laughs> Посмотри тільки дощ.
Katya, давай, иди зонтик, становись.
Батько наш Бандера, Україна матір.
Я лучше.
Бачите, коротко про погоду.
Не, лучше уже в кино сходить.
Коротко про погоду. <laughs>
Лучше в кіно.
Чого? Та можна розмовляти, Тоня. <laughs> Тоня все думає, що я <laughs> треба. Тихо, я знімаю. <laughs> Всім тихо.
Друзі побігли в машину, а нам треба в аптеку. І ми за ручку взяли з Женєю і біжимо. Бо дощ такий, знаєте, короткий.
Короткочасні дощі.
Да, ви поняли. Короче, і ми біжимо, Женя каже, як студенти. <laughs> За ручку. Так, сюди. Що тобі подобається Львів?
Дуже подобається, красиво. Ну, видно.
Ми були у Львові. Що?
Були. Видно, що Європа. От.
Ми були у Львові, але ми були у центрі у 22-му році. Ми просто в центрі погуляли, ми чекали тоді потяг, да, там був час, тому ми тоді походили, погуляли, а так, що по всьому місту походити, погуляти, ми ще так не були.
Та потяг чекав, да.
Так подобається, але я ще раз повторюсь, я, мабуть, би тут би, якби жила, не їздила б. <laughs> Тут так капець, такий просто, ну, мабуть, звикла так.
На машині. Та звикла б і їздила б, куди б ти ділась. Звикла б і їздила.
Але отак на перший погляд, чесно, я не готова.
<laughs> Дуже важко тут розминутись.
<laughs> Тут така, да, майстерність треба, блін, мати. Але мені здається, після доріг Львова можна потім будь-куди їхати і нічого страшного не буде.
Всі вже машини. Так, Сашка якраз машина.
Да, всі вже сидять. Ми приїхали в парк. Тут так красиво. Клас. Дуже багато парків, да? Дуже подобається.
Угу.
Ай, повітря таке чисте, класне.
Качки он плавають.
Угу. Скульптура така, да, як дівчина. Чи хто тут?
Русалка, мабуть.
Русалка, мабуть. Ага. Русалка, мабуть.
Русалка.
Ага. Ремонтують щось, так? Хотіли зайти,
Нечестно.
а заходити не можна.
Да, щось ремонтують там, бачиш.
Клас. Тут пальма велика. Угу.
Нечестно. Я бачу.
Ну нічого.
Ну он може
Немає, всіх съели, чи що. Было всегда.
пам'яті Арнольда
Це що таке?
А, точно, я вообще не помню просто.
Так.
Это голова, короче, зимой снега сделали ракету.
Творчі.
Прикольно.
<laughs>
Ти бачиш, дракон якийсь бореться.
Угу.
Да.
Цікаво.
Після дощу такий запах класний.
Угу.
Це така розмінка. Фух, щось я ой, отак піднімалася, такий схил прям. Фух. Сашулька он побігла вже по другому колу. Зараз буде підніматися.
Оглядовий майданчик.
Да, оглядовий майданчик дуже. Ну, та зараз так не видно, друзі кажуть. Кажуть, що взимку було все видно, а зараз не видно.
Деревами всі зараз.
Ага, ну дуже класний парк. Одразу згадуєш про наш парк. Ой, тільки ото хортиця добре, що є. У мене нічого нема. <laughs> У мене нічого нема. Я її покликала так.
Обдурила?
Я обдуріла, да. Сашулечка, ой, ой, ой. Не треба, доць, так дуже близько. У нас нічого нема, глянь. <laughs> Прикол. <laughs> Я й побігла.
Да.
Ну так.
Я кажу, Фенікс. А Женя каже, який Фенікс? Каже, голуб.
Холодно.
<laughs> Да, у нас вийшло сонечко, а хтось іде засмучений, тому що не купили морозиво.
Та яке морозиво, зараз холодно.
<laughs> Не знаю.
У мене ніс вже прохолодно, не те, що холодно, прохолодно.
Да, ну прохолодно, да.
Ну,
Прохолодно. Сонечко вийшло, але...
погода явно не для морозива.
Угу.
Не для морозива, це точно.
Страждає дитинка. Сашулік, пішли, доньки. А був дощ. І ми хотіли не гуляти по парку, а кудись так поїхати. Десь, да?
Добре, що все ж таки ми пішли погуляти.
Добре, що обрали погуляти, бо бачите, яка погода. <laughs> Саша там голубі ганяє.
Поклав туди, побігав і потім забрати все.
Камера схову. Прикольно, гляньте. Цікаво, я таке не бачила. А це, до речі, тут спортивна школа. Оце, мабуть, і поставили.
Угу. Ні, ну там же ж бачиш від Пуми. Пума. Спонсор.
Ну, поруч біля спортивної школи.
Ну да.
Ото да, люди бігають в парку. Класно. Зараз ми йдемо на фонтан. Який фонтан? Дуже красивий, да? Вон Сашулька вже побігла.
Ага. Полізла вже.
<laughs>
<laughs> Не то, що побігла, вона вже полізла.
Да.
Ось такий.
Вон, холодный
М? Візьмемо, так, круасан. Прийшли за круасанами. Замовили трішки поїсти тут круасанчики та чай, капучино. Зараз будемо чекати.
Хватит, Лера.
Дали нам пейджер і <laughs> катають.
Говорит, я хочу, чтобы меня кто-то покатал. Лера ж пошла. Да, все.
<laughs> Будемо.
І тут почався дощ.
І тут почався дощ. Да. Вчасно ми, звісно. Все, повертаємось до машини і знов вийшло сонечко. Гляньте. Погода у Львові казкова просто, да? А одразу сонечко виходить і все. І тепло стає, і оживає все. Да. Гляньте, яка краса. Ага. Клас, да? Що там? А що там? Теж якийсь парк, мабуть, так?
Там конец влога.
Що-що?
Я не знаю, Katya.
Не знаєш? А. <laughs> Класно.
Давай, давай, давай.
Красиво.
Ой, как пахнет.
О, це сьогодні буде піца.
Смотри.
Клас, гляньте, яке тісто.
А, 2 грамма дрожжей.
Це на заквасці, да?
Да, на закваске.
Ага, клас. Гля, яка бульба.
Как там называется?
Угу.
Забыла это.
Клас. Ну, ми вже куштували.
Да, это итальянское.
Якось вже, коли в гостях були, тільки в Запоріжжі, приходили на піцу.
Так, я закрою, чтобы оно не сохло, чтобы оно
А це ж на ці, так?
О, боже, как
А, ти ж готувала минулий раз на заквасці. Оце, ну, оце, так.
Да, но эта закваска, она же делается там 2 грамма дрожжей, 200 грамм воды, 200 грамм этого.
Угу.
И на ночь в холодильник.
О, записала рецепт? А ну, ще раз скажи.
200 грамм воды, только не теплой, холодной.
Ага. Угу. Холодний.
200 грамм муки специальной.
Ага. Отаке борошно. Отаке.
И 2 грамма дрожжей.
Угу.
Именно 2 грамма.
Угу. 2 грама.
На ювелирных весах.
Ага, живих, не сухих.
Мгм.
І все.
Да. И на ночь стоит в холодильнике.
Це сама закваска.
Сама закваска.
Ага, а потім цю закваску.
А потом уже утром делаешь тесто, и 2 дня созревает.
Ага. Ага, все. Оце такий рецепт закваски. <laughs> Записала, якщо що, я буду теж передивлятися і робити.
<laughs> Да.
Клас.
Ну, тесто надо рецепт там тоже, ну как, там, ну, рецепт вроде не легкий, но там тоже, ну, всякие нюансы.
Дякую. Ага.
Вода ледяная вообще должна быть.
Угу.
Эту я тоже ставлю в холодильник. Это вообще в морозилку.
Щоб воно було.
Тесто не должно перегреться.
Угу. Нічого себе.
Да. И оно же должно вот в холодильнике храниться вот 2 дня, созревать.
Добре.
Вот этой манки с твердых сортов.
Угу. Ух ти, гля, як надувається, гля.
Знаешь, как она? <laughs> Знаешь, я не забыла, как она называется.
Прикол. Клас. Не знаю.
Ну,
Яка ще?
Жабеня.
Жабеня. Гля, гля, дві ціті.
Я
<laughs> Дві ті.
ржете.
Кому що? Ну ля, ну а що? Не дві ціті.
О, можно ее потрогать?
Нет!
Чего же вы цицю?
Нельзя.
Який це розмір, гля? З другого на третій.
Вам сколько силикона? Мало сырка.
Дуже смачна піца. Ми одну вже майже з'їли, маргариту, дуже класна.
Не, надо было. О, глянь, какая, видишь?
Ой, обалдеть.
Тетя Тоня, йди.
Угу. А тут, наверное, самое классное.
Клас.
Давай, йди руки мий. Руки мий і йди.
Клас. Ми вас тільки подразнимо.
Сейчас она придет, а ну.
Це грибна з ковбаскою і маргарита.
Угу. Иду, спасибо, иду.
Иди то.
Клас.
Я уже.